Молодіжна громадська організація «Арт-село», яка вже тривалий час допомагає онкохворим діткам зібрати кошти на лікування, а враховуючи останні події в державі, влаштовує благодійні аукціони по збору коштів нашим військовим, опинилась у скрутному становищі. Тепер сама організація потребує допомоги. За підтримкою її директор Олена Гузенко звернулась до міської ради.
На протязі останніх двох років стоїть питання закриття всіх будинків офіцерів по Україні, а ми знаходимося саме в будинку офіцерів. І я свою колекцію робіт, яку ми зібрали майже за дванадцять років з різних міст світу, Америки, Іспанії, Японії і наших українських дітей. І та методика викладання, яку ми саме, саме розробили для проєктів, щоб охватити і розкрити творчий потенціал дітей, ми можемо залишитися на вулиці. І та ідея створення галереї сучасного мистецтва в місті також може зруйнуватися, тому що такий стан, що ми можемо залишитися без приміщення.
Перебуваючи однією ногою на вулиці, громадська організація «Арт-село» не припиняє працювати, проводить різноманітні виставки та продовжує організовувати благодійні заходи. Найближче планується на шосте серпня. Він буде присвячений річниці атомного бомбардування японських міст Хіросіма та Нагасакі та матиме назву «Сонце миру». Шукаючи протягом двох років нове приміщення, «Арт-село» отримувало лише пропозиції переїхати у підвал, тож дуже розраховує на підтримку і небайдужість міської влади. Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк пообіцяла, що сприяння буде.